Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу вам показати, як замінити нитку у силянці або кольє з бісеру. Ось дивіться, в мене вже ниточка коротка, її треба продовжити. Зараз я вам покажу, як її закріпити, цю, і закріпити нову ниточку. Ось дивіться, тут виходить у нас кінчик, і проходимо кілька бісеринок по ходу плетіння. Ну, пройшли пару бісериночок і зав'язуємо вузлик. Ось так. І проходимо далі. І ще один вузлик. І так кілька разів. Ось так. Проходимо далі. Думаю, достатньо. Так, цю ниточку вже можна обрізати. Вдягаємо іншу ниточку в голочку. Ось я вже взяла іншу ниточку. І дивіться, нам потрібно вийти ниточкою ось до цієї бісеринки, тут, де ми закінчили плетіння. Для цього десь починаю тут, приєднаю ниточку і так само в'яжемо вузлики, кілька вузликів. Один, І проходимо наступні бісеринки. Ще один вузлик. І тут вузлик. Так, вузликів потрібно зробити декілька, щоб ниточка гарно зафіксувалася. Тут проходимо по ходу плетіння, так як ми плели, проходимо в ці бісериночки. Ось тут можна ще один вузлик зробити. Якщо тут у вас щось негарно вузлик зробився, то так чуть-чуть голочкою підтягуєте і поправляєте. І тут можна вузлик зав'язати. Так ви закріпите ниточку надійно і вам нічого не розплететься. І все. Ось я вийшла ниточкою з місця, де я закінчила. І тут я буду продовжувати вже набирати бісериночки і продовжувати плетіння. Цю ниточку вже можна обрізати. І все. Кому цікаво було, ставте лайк, підписуйтеся. Наразі все. Всім па-па, дякую за увагу.